Вечірній сад після дощу. Сьогодні була гроза з дощем, і вона якась така була лагідна, гриміло не голосно, не гостро, а потім був дощ рівний, тихий, який не похилив рослин, не прибив їх до землі. Зараз так тихо, взагалі немає вітру, жодна рослинка не ворухнеться. І дивно, що так у сутінках активно співають птахи, як на світанку. Хочеться милуватися кожною квіткою окремо, зупинятися біля кожної, фільмувати, вдивлятися в неї. Цієї весни радують нові сорти троянд. Ось перший сезон, а вони вже квітують. Ось іще одна крихітка, яка перший сезон заквітувала. Я не знаю, хто скільки разів на день зазирає у свій садок, провідує квітники. Ну, я мінімум тричі. Окрім того, що вириваю зілля, сапаю, а просто так прогулятися або десь серед цієї краси постояти чи посидіти з чашечкою кави, то це мінімум тричі щодня. А це один із улюблених куточків, де ростуть хащі із квітки мого дитинства. Ботанічно зветься Нієла, а у селі моєї мами, звідки вона походить, цю квіточку називають кучерявий мацько. Ну, назва дійсно дуже влучна. Жасмин і поруч біла витка троянда, для якої треба вже формувати гарну опору, тому що вона хилиться, падає під вагою, під своїм зростом і страждає від цього.